Історія походження назви містечка Чорний острів, що за двадцять кілометрів від Хмельницького, овіяна легендами, гіпотезами та припущеннями. І сьогодні ми розповімо про деякі з них. Чорний острів розміщений у верхній течії Південного Бугу, де у неї впадає річка Мшанець. Буг обтікає містечко з заходу і півночі, а зі сходу обидві ці річки зливаються в одну так, що утворюється своєрідний острів. Береги Південного Бугу у багатьох місцях перерізаються дамбами і таким чином утворюють більш-менш великі водойми.
Появив, як він заселився, справа в тому, що е, воєвода Свірщ, тікаючи від татаро-монгольської навали, разом із своєю дружиною, тобто з військом, військо було наполовину знищене, дуже багато було поранених. От, і справа в тому, що поранені то одне, але інше, саме основне, то, що було мало коней, не було як далі пересуватися. І ось він, відступаючи, а верніше тікаючи від татаро-монгольської навали, він ось тут побачив острівок, який з чотирьох сторін омивався водою. Тобто з чотирьох сторін була вода. І ось він вирішив на цьому острівку зупинитися, перебравшись на нього. Він будує е, дерев'яні розвідні містки, підйомні містки. Тут вони оселилися, от, і почали вести сільське господарство. Тобто, як із півдня, так і на північ, на схід вирубували ліси, от, робили земельні ділянки, які були придатні для землеробства, тобто для вирощування культур, і почали вирощувати стратегічну культуру, яку споживали, а стратегічною культурою була культура овес. Це в першу чергу корм для коней, кінь це був саме основне для них, і потім їли самі. Ну і, і звичайно, сіяли, садили інші культури. Як відомо нам, що, нам всім, що вода, де вода, там і болота, появляється малярійний комар. Ось цей малярійний комар заносить хворобу, від якої люди починають масово вимирати. Ну, в народі її почали називати чорною хворобою. І коли мас, почали масово вимирати люди, він вирішує лиша, залишити Чорний острів і переселитися на південь, піти на південь від, звідси від Чорного острова. І так в нас з'являються такі села, як Рідкодуби, там Лапківці, Водички.
Тоді острів здобув назву Чорного. У чотирнадцятому столітті це місце фігурує у джерелах під назвою Чорного городка, однак у другій половині цього ж століття це вже Чорний острів. А інша версія говорить про те, що містечко називали Чорним, бо було занадто зарослим. Розкинулось воно посеред могутніх дубових лісів і суцільних боліт. Вороги боялися темних лісів і їх мешканців, оминали вони й болота, які несли смерть усім, хто турбував їх спокій.
Ця місцина, місцина Чорний острів, вона почти століття не була заселена. Почти століття. У мене точних, точних даних, на превеликий жаль, немає. Але уподобав цю місцевість князь Вишнівецький. Він побудував тут укріп замок дерев'яний. От, був обнесений чистоколом весь Чорний острів, були ж так само поновлені оці е, місти, містки. По родинній лінії Вишневецьких і першої дружини Кароля Пшездецького вони були родичі, і, в общем, Вишневецький уступає це місце, невідомо за яку ціну, але <clears throat> вони згодилися в ціні, і ось вони сюди перебираються. Так, тут понад е, е, чотириста років, триста сімдесят років проживала, проживала родина, графська родина Карла Пшездецьких. Останній граф був Карл Пшездецький та Софія Пшездецька.
Парк-отель запрошує гостей. Вишуканий інтер'єр, комфортабельні номери, уважний персонал. І це для того, аби кожному відвідувачу вгодити і про перебування у парк-отелі залишилися гарні спогади. До ваших послуг салон-перукарня, номер для молодят, конференц-зала на сорок чоловік та чудова сауна. Для постійних клієнтів знижки. Зупиніться в парк-отелі, насолодіться гостинністю та вишуканим затишком. У сімнадцятому столітті Чорний острів був взагалі-то великим містом. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році татари не змогли його взяти і відступили. Місто було забудоване дерев'яними будиночками. Тут був дерев'яний костел та церква. В Чорному острові був оборонний замок. Будинків всередині замку не було. Найвірогідніше він знаходився на місці теперішнього палацу, але свого часу частина замку була підтоплена водами озера. Приблизно в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття почалось будівництво нового палацу на березі ставка.
Оскільки містечко було центром торговлі, жило багато євреїв, були розвинуті ремесла. Тим паче, що то підтримав все місцевий е, магнат Пшездєцький, який також мав заводи, і поташний, і пивоварний спочатку, і вапно гасили, і там свічковий завод, і круподерка, і цукровий завод. Це все починалося тут. В Чорноострові був е, завод, який виливали дзвони, єдиний на Україні. Е, Возили дзвони, мали закази з Франції, з Німеччини, з Швейцарії. Бо я ще застав тих е, старих людей, батьки яких возили туди ті дзвони і привозили якісь там подарунки, невеличкі етажерки, посуда своєрідна була. Ну, то видно, що то не європейський був стиль і привезений з Європи фотографії ті, і вони оповідали. І вони оповідали, як їхні батьки їздили, возили, все. Бо був, ну, своєрідна формула лиття дзвонів. Дзвони були голосисті, дзвони могли, е, відливалися по нотах на ноту. Так були, що на одній е, дзвоні могло бути три ноти відгравати, вибивати, тільки чотири кінці. А були просто такі, що по одній ноті. І тому вони більш мали так зване на Галичину, на Польщу, на Європу.
Тут процвітала торгівля, влаштовувались ярмарки. На той час у Чорному острові проживали дев'ять тисяч триста осіб. У Чорному острові було повітове однокласове народне училище. В цьому училищі свого часу викладав історію видатний український поет байкар Леонід Глібов. З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року була школа для дівчат. Тут їх навчали французької та польської мов, а також усім тонкощам етикету, як поводитись у поважному товаристві, танцювати, як готувати їжу. Наступного разу я розповім вам про те, як відомий угорський композитор Ференц Ліст у Чорному острові програв у карти бідному єврею всі свої заощадження. Подорожуйте з нами і дізнайтесь цікаве про наш край.